Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Добре того вчити, хто хоче знати». Дрізд і голуб. Українська народна казка. Стій, друже, зупинись, ти на місці, не крутись. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Прочитаємо з вами скоромовку. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Так, і ще раз. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Молодці. Спускаємося з вами. Читаємо казка, замазка, берізка, дрозди, змерзли. Молодці. Пригадаємо з вами відомі казки за допомогою чистомовок. Ла-ла-ла, ваша мама прийшла. Ідіть, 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 в рукавичку в ліс ведмідь. Ить, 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 в лиски в животі бурчить. Ок-ок-ок, їй назустріч колобок або їжачок можна. Ля-ля-ля, пригостила журавля. Ок-ок-ок, знайшов півник колосок. Молодці. Так, отже, ми з вами будемо опрацьовувати народну казку «Дрізд і голуб». Або читайте з екранчика, кому зручно, або розгортаєте книжку на 18-й сторінці. Бачимо, це в нас голуб, так, і дрізд. Прослухали, будь ласка. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дрізд, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і воркоче. Знаю, знаю, розгнівався дрізд та й каже, коли знаєш, то навіщо просиш? І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото стільки дрізд йому допоміг, таке гніздо в нього і лишилося назавжди. Про кого була казка? Про дрозда та голуба. Що голуб став просити, щоб той дрізд навчив його гніздо собі робити. Чи погодився дрізд? Так. Але голуб був невічливий, він почав перебивати, кричати «знаю, знаю». І дрізд полетів собі геть. Чи домостив своє гніздечко голуб? Ні, не домостив. І подивіться на гніздо голуба та гніздо дрозда, яке гарненьке, так, величеньке.
Так, давайте спробуємо з'єднати ліву і праву частинку. Читаємо з вами ліву. Гніздо, дрізд, голуб, ще раз дрізд. Погодився, мостити, допоміг, вуркоче. Гніздо, мостити, дрізд. Погодився, голуб, вуркоче, дрізд, допоміг. Так, дієві особи. Чому голуб попросив дрозда навчити його мостити гніздо? Тому що сам не вмів. Чому дрізд розгнівався на голуба? Адже той перебивав і казав, що він знає, знає. Як він проявив свій гнів? Він, якщо знаєш, сказав, якщо ти знаєш, мости сам, і полетів. Чи навчився голуб гніздо мостити? Ні. А чому? Адже не слухався. Як би ви закінчили речення? Дрізд розгнівався, бо голуб не хотів слухати, голуб був розумніший за нього. Голуб не хотів слухати. Давайте з вами подумаємо, яке з цих прислів'їв може бути заголовком до казки. Доброго тримайся, поганого цурайся, добре того вчити, хто хоче все знати, добре в світі тому жити, хто працьовитий. Звичайно, добре того вчити, хто хоче все знати. Давайте з вами подивимося, що ми бачимо на картинці. Діток і різних комашок. Які б ми з вами використали фарби, якщо б малювали яскраві, яку б музику, веселу. Допишемо з вами віршик. Голуб у гнізді сидів і весело вуркотів. Знаю, як гніздо мостити, досить дрозде мене вчити. Молодці. Отже, дома самостійно ще раз прочитайте казку та впевнена, все у вас вийде. Ви мене розумнички. До побачення, гарного дня.